Мої вітання. Прийшов новий тиждень, прийшов новий день, і давайте з вами будемо планувати, що вишиватися на цьому тижні. Сьогодні у мене на календарі 25 жовтня і час планувати в суботу, що я буду вишивати. Ну, по-перше, я планую все-таки позакривати свої борги, які я там собі напланувала. Не знаю, наскільки в мене це все вийде, але все одно я буду їх діставати, нагадувати собі і вам, що я все-таки хочу їх вишивати. Розпочнемо ми з цих чудових сніговиків. Так, магнітик процесик цепляється. І підемо з вами далі по зимовим процесам. А далі у нас це іграшка на пластиковій, на акриловій основі. Да? Тут пластикова основа, тут акрилова більша основа, мабуть. От такий у мене є ще веселун олень, дівчинка, оленіха, чи як її правильно звати, яку треба було б теж завершити. Да? Також така цікава основа. До них додасться моя відьмочка, яку я все-таки хочу вишивати, хоча вона не зимова, вона більш осіння, така до Хеллоуіновського свята. Ми її також заплануємо, бачите, всі-всі малечі. І це будуть мої процеси, які би я хотіла на цьому тижні почати завершувати, підводити до фінішу. Але хотіла би з вами ще поділитися, не знаю, чи просто поділитися, чи може все ж таки розпочну, бо 15 числа, дуже, дуже скоро, треба буде здавати якісь звіти в своїй чарівній різдвяній казці, і щось треба буде там звітувати. І я вам вже казала, що я хочу цей різдвяний вінок з бантом розпочати і сіла за те, щоб зібрати на нього бісер. Бісеру тут треба так багатенько. Тут 8460 бісеринок, 25 кольорів бісера. Я почала збирати бісер по своїм запасам, і я зрозуміла, що в мене не весь бісер є. Так, це ще взагалі зайвий бісер, чомусь він сюди попав. Бачите, як я хотіла вам показати просто зелені відтінки бісера. На цьому віночку, якщо пам'ятаєте, один з віночків я вже вишивала, там були такі кольори. Вони зелені, але вони такі більш смарагдові. Бачите, які гарні такі кольори. Це взагалі є тут колір такий чи нема? Чи це я взяла? А, да, є. Отакі гарні смарагдові кольори.
Мені подобається. І тому добре, що в мене був віночок, вони залишилися. Я думала, що тут буде більше червоного, а тут якісь рожеві кольори, яких в мене не дуже багато. Тож, дівчата, розпочати його не дуже швидко вийде, бо з понеділка буду йти і замовляти собі бісер в інтернет-магазинчики для того, щоб мати з чим стартувати. Можливо, щось і зашью, а можливо, ні. Ну, показати я вам зобов'язана, тому що що? Ну, тому що це така звичка показати, напланувати, а потім прийти наприкінці тижня і сказати: вибачте, не встигла, вибачте, не змогла. Да? Ну, не змогла і не змогла. Ну, то таке. Так що будуть в мене чим ще займатися на цьому тижні. Це такі. І собі зробила отаку прикрасу, я дістала. Також, пам'ятаєте, в мене така в планах мої різдвяні казці. Це подарунок був від Лідії до мого, ну, чи до Нового року, чи до дня народження, я вже не пам'ятаю. Ну, це не важливо, головне, що це що? Це був подарунок, який необхідно вишити. І він новорічний, прикраса новорічна, тому її необхідно вишити. Тут нема що, скажімо так, робити, тут дуже мало бісерин, майже, ну, бачите, навіть до 1000 не добігає, тож робота двостороння, і її хотілося б вишити. Робота двостороння — це дуже добре, але де її вся частина, щось я навіть і не пам'ятаю. Ну, добре, потім я якось знайду. Це те, що я собі планую, дівчата, вишивати. Але ж я ж пам'ятаю, що на календарі осінь, хотілося б повишивати щось осіннє, але всі мої осінні процеси поки що лежать і чекають, не знаю чого. Тож сьогодні план в мене на цей тиждень отакий грандіозний: розпочати або хоча б перші бісеринки пришити і піти до магазинчику купити бісер, який не вистачає. Можливо, зробити ще один стартик цієї роботи і продовжити вишивати з осені відьмочку. Все-таки в мене буде осіння, да, одна робота. І щось з цих зимових боргів моїх позакривати і щось йому додати. Ну, знову у мене купа планів, скажете, знову ти напланувала, знову ти нічого не виконала наприкінці. Це взагалі не сюди, наприкінці тижня. Але, ну, хто я така, щоб собі відмовити в плануванні, да, як ми всі любимо про це казати. Тож давайте будемо планувати, роздивлятися і до чогось прийду. Ну, віночок, я прям від нього в захваті. Я прям його дуже хочу відшити і мати на стіні цього року. Бо в тому році я вишивала і не встигла з оформленням. Бачите, тут пуансетія буде рожева. Там були в мене червоні пуансетії, а ця буде рожева.
Класно, класно. Так що, дівчата, дочекайтеся, обов'язково чогось, чимось я вам прийду. Але якщо показала, обіцяла, то обов'язково покажу. Поки я ж кажу, вам показую без організації, без нічого, просто накидала, накидала вам. Зараз знайду органайзер. У мене вже кінь звільнив органайзер, і я поки що до нового коня не збираюся, хоча я на нього також бісер буду замовляти. І зараз будемо з вами організовувати все це. Я вам обов'язково покажу, як це все організувала. Боже, такий сумбур. Накидала, накидала, накидала всього. Оце ж поспішаю, поспішаю вам все це розказати, бо часу замало, хочеться і справами домашніми зайнятися, і повишивати, і все таке інше. У нас сьогодні така чудова погода за віконцем. Я сьогодні вдома, і тому <laughs> треба доробити те, що не дороблено було на вулиці, бо знову пішов дощ, листя нападало вчора. Сьогодні треба їх, сонечко світить, підсушить, треба буде їх йти прибирати. От такий приватний будинок, він такий. Так що давайте будемо з вами зустрічатися через тиждень і дивитися, що ж я там із того, що планувала, до вас з чим прийшла. Не прощаюсь. Мої вітання. Сьогодні у нас на календарі 1 листопада. Розпочинаємо останній місяць осені. І я до вас з магнітиком старту. Так, покажу вам старт. Але старт не той роботи, про яку ви могли би подумати, а лише малечі. Да, дівчата, не розпочала я іншу роботу, тож сьогодні покажу вам старт оцієї новорічної прикраси. Це прикраса торгової компанії Biser Art 3833. Отакий голуб. Я вам казала, що я його, можливо, стартану, бо він маленький, на нього мало бісеру, не треба було багато місця для того, щоб його розпочати, бо що великі роботи потребують забагато часу та уваги їм приділити. А ця робота невеличка, вона сипала в органайзер бісер, всього лиш 4 кольори бісеру, можете побачити, але 4 кольори бісеру, але чомусь на самої заготовці я бачу чорним вишите око. І чорний бісер у нас не представлений саме в ключі. Бачите, порахувала я тут бісера, 850 бісеринок, поділила на 2, тобто на кожну частину 425 бісеринок. Оце вчора прийшла з роботи, да, саме вчора Прийшла, сіла, повишивала, пришила одну ниточку, у мене вийшло близько 200 бісеринок, і отакий голуб у мене стався. Так що тут можна ще посидіти 3 годинки, і буде готова така прикраса. І це буде мінус одна робота з коробочки і плюс один фініш моїй різдвяній казці. Тож різдвяна казка може бути <laughs> вже показана вам 15 числа, як я планую собі її показати хоча б з одним стартом і повноцінним фінішем. Сподіваюся, що це таки буде, бо все, що може статися. Тож, отака в мене прикраса є. Далі, я, звісно, підготувала свій віночок вам показати частинку, що я нічого тут не повишивала, він навіть ще в пакуванні лежить, не розпочала і навіть його не розклала бісер по коробочкам, по органайзерам. Тому, дівчата, те, що ви бачили, ви про це все можете забути. Хоча я передивилася своє відео <laughs> і думаю, що ж вам я там наобіцяла, з чим до вас прийти. Ну, прийду я до вас з процесами. Тож давайте будемо по процесам, підемо по зимовим процесам. Да? Так, я таки порухала в сторону фінішу цю роботу, пришила їй червоні кольори, коричневі, мені здається, трошечки позакривала і ще залишилось чуть-чуть, ще чуть-чуть, ще немножко, да? Все ніяк-ніяк я не дійду, щоб її вже оформити. І це завдяки тому, що я вишивала це у Олі її марафончики, так що просунулася. Несподівано для самої себе я пришила навіть на оцій роботі 200 бісеринок, дві ниточки, бо я пришиваю ниточки, шию в два складення. Бачите, тут у мене заправлена ця мононить. До речі, було в мене питання, як я це роблю. Я вишиваю на пластику, зараз вишиваю дві нитки, заправляю голочку, ну, ниточку петелькою, петелькою роблю вузлик. А коли вже завершила, розробила фініш, то протягую або під ниточки, да, під цими ниточками, рядочками голочку і витягую потім, але все одно в мене залишаються ж дві нитки, бачите, вони такі довгі, довгі, довгі. І я потім з них роблю вузлики. Тобто я їх зав'язую, як звичайно, ми зав'язуємо з вами шнурочок по декілька разів. Ну, я буду сподіватися, що нічого в мене не розпуститься, начебто таких проблем не було. Тож, отаким чином, дівчата, звичайний вузлик, як ми зав'язуємо на нашому взутті, я роблю на цій роботі. Тож, отакі нехитрощі моєго закріплення цієї монониті.
Да, я вже казала не один раз, що я не люблю вишивати. Оце основа і нитка, оце взагалі той джекпот, який я не люблю взагалі. Але результат взагалі шикарнючий. Продовжуємо з вами відео. Мене перебили, тож, дівчата, я вам показувала, як я закріплю ниточку на цій роботі. Тож, давайте далі будемо з вами роздивлятися, що ж я тут ще і повишивала. Так, по зимовим процесам у мене це все. Сніговиків я до роботи не брала, тож маю отакі процеси. І я вам там жалілася про те, що осінь вже добігає кінця, залишився один місяць листопад, а в мене осінні процеси геть не рухаються ніяк, тож я вам зараз покажу мої просування. Несподівано саме для себе. Я якось взяла їх до рук, і мені так хотілося з ними повжиматися дольше, да? І я їх залишила. Так, давайте вам покажу спочатку цю відьмочку, на якій я пришила зовсім-зовсім мало, тут по завданню було вишивати коричневим кольором та білим. До речі, знаєте, завдання яке було? Треба було вишити школу. Що пов'язано зі школою? Парта, навчання, там букви, дошки, дзвоники, таке інше. Я взяла собі цю відьмочку і написала Олі, що ну, вчителі також, як відьмочки, <laughs> можуть зачаклувати дітей на те, щоб вони отримували дуже багато знань, гарних знань. Тому вони добрі такі відьмочки, і тому я вишивала цю відьмочку. Ну, звісно, це така шутка, але ну, треба ж якось <laughs> придумувати собі якісь до завдань, якісь легенди, історії. Так, хотіла вам знову пожалітися на оці нитки. Дівчата, слухайте, минулого разу жалілася, ніхто мені якось так не відповів. Можливо, мало хто вишиває саме чарівну країну нитками. Ну, дівчата, ну це взагалі неподобство. Оце відкрила білу нитку, вона також була коротка. На що я це розкриваю, не знаю. Ну, коротше, нитки взагалі різні, різні. Це так незручно. Вона така була коротенька, ця біла нитка. Ну, тобто, я не знаю, знову питання таке у мене, чи прям спитати у виробника, можливо, чому така нарізка цікава. Ну, от гляньте. А, не, ні, біла це довга. Біла довга. А з чимось я сплутала. Чи рожева була, чи коричневу я вишивала. Можливо, то була коричнева нитка, що вона така була коротка в мене. Можливо, це була коричнева нитка коротка. Да, тут трошечки, мабуть, я з білої. Ні, коричнева теж довга. Коротше, щось я вам тут розказала, а сама собі придумала не те, що потрібно, да? Ні, все одно вони різні, бачите, я почала з хвостика, ну вони різні, ну не мають бути такими нитками. Погляньте, яка різниця. Тут в мене, якщо ви бачите, що це Два хвостика звідини, і от ми їх ведемо, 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 і вони різняться. Ну, це я вважаю, що це не дуже, скажімо так, має бути таке. Так, отож відьмочку я трошечки повишивала, фінішу її не зробила, хоча дуже хотіла. Не знаю, чим я займалася всі ці вечори. Ну, звісно, що якісь справи знаходять, хоча говорять, що в осені багато часу на вишивки. Ну, чого подобного, не вірте. <laughs> Так, і зараз я вам дістану ту роботу, яку я так класно просунула, сама від себе не очікуючи. Ну, як багато, ну, багато, порівняно з іншими, то багато. Гляньте, я зашила тут дві полоски на цьому фізалісу, зашила цю частину цього фізаліса і вже почала вишивати, заповнювати цю коробочку від цієї квітки. Боже, ці кольори — це просто насолода для очей. Ну, це ж просто осінь, ось осіння така гарна. Добре, такі кольори. Тож, сподіваюся, що я не закину цю роботу і я її хоча б одну цю роботу завершу. А, до речі, хотіла вам зауважити ще на те, що цю роботу я взяла до Юнони в СП від бісеринки до хрестика. Я ж завершила вишивати полум'я. Юнона мені написала: ну що ти придумала, що ти будеш брати? Я кажу, та оце ж сижу після твого відео, якраз гадаю. Привіт тобі, Юнона, що мені взяти до цього СП. І спала мені на думку, а чому б не взяти оці кольори? Там, мені здається, було на цьому тижні 100 бісеринок, але я перевиконала норму. І якраз ці кольори пішли вишиватися і у Олі, і у Юнони. Тож мене дуже задовільняє норми ці, і я як вишиваю. Ой, слухайте, це ж тримати в руках оці велюрчик, дівчата, така насолода, особливо восени. Я вам вже про це казала, але ще раз вам скажу. Ви не просили, да, я вам про це розказую постійно. Нагадую вам про це постійно. Ну, що ж зробиш? І все. І це на цьому все. Тобто ми можемо бачити, що у мене були трошечки зимових просувань, стартів, процесів, трошечки осені. І далі буде. Ну, а поки що от така краса входить до вас в кадр. Ви можете на неї помилуватися. Мені самої приємно, що я, звісно, мало, звісно, скажімо так, просування не про що. Я ж кажу, що вишиваєш на замовлення, якось так воно більше, швидше рухається. А як вишиваєш сама себе повільно, то менше. Зато я отримую, ну, я не скажу, що Не буду вишивати на замовлення. Але коли ти вишиваєш для себе, нехай менше хрестиків, бісеринок, проте ти отримуєш задоволення і вишиваєш не поспішаючи. І можна перебирати, копирсатися в своїх процесах, в своїх запасах. І класно, класно. Все це класно. Так, ну що, оце я вам показала, а зараз наприкінці я вам покажу, що я отримала. Да, я, дівчата, не втрималася, що то в мене понесло мене по покупочкам, по мініатюркам. І я собі отримала, що ніхто не бачив, я навіть ще Зінаїді не написала, що отримала її пакуночок. І я замовила собі марочки від Зайка Стіч Зінаїда Крамар. Дуже давно я їх не замовляла собі, навіть пакування ще не розкрила. Да? Тож зараз ми з вами це все розкриємо, подивимося, що ж я там собі назамовляла. Давайте будемо відкривати це разом. Так. Угу. Тут так зав'язано, що треба або розрізати, або треба ножничками підковернути, да, цю. Щас, дівчата. Хочеться ж це зробити все обережно. Обережно. Так, так, так. Як запаковано. Як гарно запаковано, як не хочеться це все розпаковувати, розривати. Так. Ну що, готові до краси? Давайте зараз я переверну їх, скажімо так, <laughs> вниз догори лицем, обличчям будемо з вами дивитися. Так, ну що, будемо дивитися, а ви ставте собі ставки, що я собі замовила. Скажу зразу, що тут новинки і одна із старінок, скажімо так. Ну що, давайте дивитися. Так, це отакі жолуді. Отакі осінні жолуді. Гляньте, які я собі замовила марочки. Так, подалі. Подалі ми бачимо каштани. Так, подалі у нас іде осінній гай. Такі кольори жовті, помаранчеві, там десь гойдалка у саду. Тобто повністю така серія. Ну і останнє у мене буде гарбузики. Так, це урожай гарбузів. У мене вже є одні гарбузики, але я вирішила, що їм треба до пари замовити ще. У мене якраз гарбузики, зараз я подивлюся, які у мене гарбузики є.
А, да, отакі в мене є гарбузики, бачите, на цьому прев'ю. Тож, якраз в мене є гарбузи новенькі. Тож, потішила себе і замовила собі отакі 4 нові, чудові, гарні марочки. Коли я буду їх вишивати, я не знаю, але чомусь вирішила, що вони мені дуже потрібні, що я скучила за марочками, скучила за покупочками. Щось так в цьому місяці в жовтні розійшлася, бо це покупки були жовтня. Там я вже бачила, багато ж собі накупила коней. Тож треба зупинитися. А як зупинитися, коли виробники виробляють нові, і я думаю, роблять новинки. Я думаю, що ви вже бачили новинки від чарівної країни. Їхня нова серія на пластику, вишивка нитками з бісером, там золотава, біла. Ну, я вже не там з бантиками такі. Ой, вони вообще такі чудові. Я прям просто сьогодні відкрила Інстаграм, побачила, думаю, так, зупинися, бо там їх 10 штук, дівчата, в серії. А мені ж треба вишивати серії, бо я ж серійна вишивальниця. До речі, я провела серійну магію розіграш. І у нас вже стартувала серійна магія 2.0. Тож, дівчата, хто ще вишиває серії, ми запрошуємо вас до свого СП «Серійна магія». У нас вже є спонсори і вже дівчата вишивають. Тож, доєднуйтеся не тільки до мініатюрок, а й ще до серійної магії. Ви бачите, я вже підготувалася до своїх СП, які я проводжу в Інстаграмі. Тож буду залюбки вас там бачити, бо якраз сьогодні у нас підсумки марафону осінь, осінній квест. І дівчата сьогодні вже підводимо підсумки і буду проводити розіграші. Дякую тобі, Ірина, Ірина Україна з каналу і Вайбері. Вона також група є в Інстаграм, це наш відомий блогер. Дякую тобі, Ірина, за підтримку моїх СП в якості і учасниці, і в якості спонсора. Тож, дівчата, не баріться, а беріть вишивку і мерщій до мене в СП, або до Ірини, або до дівчат, яких я вже згадувала, це і Юнона, і Ольга. Тож, такі <laughs> мої запрошення були на кінці. Я саме запрошую вас в ті СП, в яких я зараз активно приймаю участь, бо є багато інших СП, які ви можете бачити у мене на каналі, там є підбірка у мене в Інстаграмі, на каналі в Інстаграмі. Але це ті СП, в яких я активніше, скажімо так, приймаю участь. Саме це, тому що у Ірини є багато СП, але щось я треба з конем до неї прийти. Так, ладно, це вже не про те, це вже мене вже понесло по іншим справам. Тож, отакі мої були ще і покупочки. Сподіваюсь, вам сподобалося. Можливо, ви вже вишивали щось з цих новинок, бо я знаю, що дівчата купують схеми, вишивають швидко, не чекаючи наборчики, бо я вишиваю саме наборчиками на дерев'яних основах.
А дівчата знаю, що вишивають на пластиковій основі своїми ниточками. Так що от такі мої справи. Все, на цьому вже дійсно все. Дякую вам всім, що завітали на канал. Дякую, що побули зі мною ці декілька хвилин, провели час, повболівали за мої роботи. Вибачте, кого розчарувала <laughs> тим, що не стартанула віночок. Я сама трошечки розчарована, що я не зробила там старт. Але таке життя бере. Зато я просунула декілька інших робіт. Ну що, на цьому все. Бажаю вам тихих днів, тихих ночей. Обов'язково бережіть себе, тому що щось все це дуже активізувалося. Все, всім пока-пока, до скорої зустрічі!